Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні піде мова про саморобний контролер сонячний, який працює не гірше МППТ. І я поясню в цьому відео, чого я так вважаю. І навіть в деяких моментах мені він більше подобається, ніж ото МППТ, ті величезні інвертора, і він дозволяє використовувати сонячні панелі по такій схемі, як у мене, на опалення, гарячу воду, бойлер, якісь там активні нагрузки. О, все це. І ще я залишу вже нарешті номер телефона виробника, глядача, який мені вислав цей контролер, цю інструкцію, все. Він вже готовий їх вам продавати, виробляти, навіть або такі самі під стандартні, або там під ваші якісь індивідуальні умови, хоча я не знаю, які там можуть бути індивідуальні, він, здається, підходить під любі умови, бо там є любі налаштування. До речі, хто перший раз на мій канал зайшов, мій канал про альтернативну енергетику, це такі економні рішення для всіх. У мене самий простий тепловий насос саморобний і найбільше контенту на всьому Ютубі про цей тепловий насос. Найбільше, більше ви контенту не знайдете, як зробити собі найпростіший, ефективний, найкраще опалення, так я б сказав. <laughs> Найкраще, найдешевше, найпростіше опалення. Ще є у мене сонячна електростанція, про яку піде мова сьогодні, без інвертора, того дорогущого, величезного, без акумуляторів, без нічого, там все йде в опалення, гарячу воду, бойлер, електроплитка, якісь інші активні навантаження, і тільки не активні. О, сонячний колектор ще в мене є, повітряний, 6 квадратних метрів аж, і вітрогенератор ще. А, і ще є плейлист, <coughs> вибачаюсь, плейлист про автономне опалення без мережі на базі 12-вольтового циркуляційного насоса ДЦ. Тобто інвертора там не треба, просто насосик цей і акумулятор. І він його круте, круте, круте і довго і нудно він його буде крутити, бо він маленький, мало споживає. Все це є в плейлистах, в опису під відео, заходьте, дивіться. Ще є в мене консультація, всі умови консультації і номер телефона виробника цих контролерів <clears throat> будуть в першому закріпленому коментарі під відео. О, тепер про цей контролер. Ну, я не знаю, чи видно вам тут, мабуть, видно, там можна ж збільшити трохи. Ну, як ви його придбаєте, у вас теж буде така інструкція з підключеннями, як його під'єднувати. Тут все просто, я відразу розібрався, як його підключати. Ось наші панельки, тут 6 панельок, у мене 7 панельок. Да? О, бо в мене оці старого образця, маленькі, оці 1,60 м на метр, тому треба 7, щоб набрати десь приблизно 240-250 вольт при холостому ході <clears throat> напругу. Якщо оці нові панелі, зараз у них більша напруга на кожній панелі, тому може вистачити і 6, а може навіть і 5. Я не знаю, які у вас панелі, тому це, ну, тут нема різниці, скільки тих панелей. О, ось наші панелі, ось наш контролер, ви бачите, а ось наші твердотілі реле. Це 5 штучок твердотілих реле, і ось навантаження наші, ось тени, да? Тут теж вони позначені. Раз, два, три, чотири, 5, 6 тенів, бо перша реле 5 твердотілих, але навантажень 6, бо перше навантаження, воно в мене працює, і у вас воно так само буде, воно буде працювати завжди, воно не буде від'єднуватися. Це потужність цього навантаження, це Ну, я не знаю, скільки приблизно, ну, для вашого поля, там, яке воно буде, не буде ж, може, на 8 кВт у вас таке саме. Але це мінімальне те, що ви бачили. Те, що ви бачили. От я, наприклад, мінімум, що бачив своїх панелей десь зимою, це взимку, в темну хмару погоду, де 300-350 Вт, ну, близько 300 десь так, а може ще й навіть і 250. Оце в мене таке оце перше навантаження. Тобто воно працює завжди. Ну і далі там вже, яке вам навантаження, про це є відео в мене окреме, як підбираються ці навантаження, там все зрозуміло. Там, якщо хочете, там знайдете в опису, як їх підбирати через якісь. Чому, може хтось спитає, іменно 5 оцих твердотілих реле? Ну, з досвіду використання я пробував і 4, і 3, воно не так працює. Тобто у вас виходить тоді більші розриви по потужності між кожною релюшкою, менша комбінація цих, ну, зрозуміло, да, менше реле, менше комбінацій, бо воно може бути не так працювати там по порядку включатися так, наприклад, ось перший тен включився, потім другий, потім третій, ні, може працювати перший і четвертий, або перший і третій, там, перший і п'ятий, другий і третій, там, або четвертий і другий, там, ну, воно підбирає цей контролер, він підбирає навантаження, щоб утримувати постійно напругу в точці максимальної потужності. Там вона теж виставляється, там програмка така через планшет, смартфон підключається по Bluetooth. Зараз ми ще підемо подивимося цей контролер, як він виглядає, як він працює. О, все налаштування всі є через Bluetooth, і я вважаю, що це дуже-дуже добре. О, тому я ж кажу, 5 реле твердотілих — це самий оптимальний варіант. 5 ступеньок, або якщо з першою, та, що постійно під'єднана до панелей, бачите, то 6 виходить якби ступеньок. Да. Ну, це не менше. Можете зробити 7, тобто не 5, а 6 реле, можна 8, ще буде м'якше воно працювати, ще буде вужча оця діапазон оцей, да, вибору, він менше буде клацати, йому буде легше знайти комбінацію, да, бо скільки більше цих наших ступеньок, більше твердотілих реле, більше комбінацій можна підшукати. Під'єднувати все дуже просто, плюс з панелей у нас іде прямо на наші активні нагрузки, мінус іде через твердотіле реле і теж на нагрузки. О, і керування контролером, контролер бере напругу з однієї панелі. Мені там радили брати напругу з першої панелі в цепочці. От з першої від плюса, якщо дивіться, да, з першої. Тобто, бо там щось не так воно виходить, там може бути, я не знаю, ну, я так і не зрозумів, що там може бути, то мені радили з першої. Мені здається, що це логічно і правильно було б з першої. Плюс у цього <clears throat> контролера ще є автономне живлення 9-18 вольт, від 9 до 18, ну 12 йому підходить, там можна, там в нього споживання, ну взагалі якесь копійчане, там навіть одного вата, мабуть, він не тягне, там можна будь-що, якийсь повербанк, якийсь дохлий акумулятор, там навіть от мотоцикла, там, чи якийсь там гелевий, якийсь дохляк, що вже його викинуть, наче жалко, <laughs> можна під'єднати, і він собі буде працювати. От, ну, що ще сказати, тепер про переваги, про під'єднання я вже розповів, я ще покажу ближче цей листочок.
Отак от, мабуть, зараз покажу його, щоб потім не забути. Ось отак от, якщо хтось не роздивився, отак от воно виглядає вблизині. О, ну, я ж кажу, як ви собі замовите цей контролер, о, то ця інструкція з під'єднаннями, вона буде прилагатися, тут все буде. На другій стороні налаштування, бачите, зверху написано налаштування, і тут які в телефоні, там як встановити той додаток з Play Market Google. От, і там всі оці коди, як вводить, там, яке відповідає, там цифри, щоб міняти якісь налаштування. Тут всі налаштування змінюються. От, все є, все змінюється. О, переваги. Тепер про переваги цього контролера. <clears throat> Що мені подобається? Те, що, по-перше, те, що в нього розділена оця силова частина і електронна керуюча. Я вважаю, це дуже добре. Тобто ремонтабельність, ну, просто на уровні. Якщо в нас ламається цей контролер, хоча я не знаю, що там може поламати, ну, там може, допускається, то ми замінюємо просто цей контролер, він там має розмір як спічечний коробок, <laughs> трохи більше як спічечний коробок, зараз ви його побачите. Якщо у нас виходить з ладу одне з твердотілих реле, система продовжує працювати. Оце мені дуже подобається. Якщо виходить, то одне, там, друге, третє, четверте чи п'яте, система буде працювати просто при яркому сонці, якщо вона не зможе працювати на повну потужність. Але вона все одно буде відбирати потужність якомога більше. Хоч 4 реле, хоч 4 навантаження, але будуть працювати. Це теж немаловажливий плюс. Ви собі потім просто побачили, ага, індикатор якийсь не світиться на твердотілки. А, значить вона не працює. Тут на всіх є індикатори. Тобто, якщо твердотіле реле не працює, індикатор на ньому не світиться. Та і все, дуже визначительно. Замінюємо твердотіле реле, і все в нас знову все працює. Не так, як в тих інверторах, да? Що ми привикли до них, великих, отих настінних, там все вкупі, там непонятно, де та силова частина, і ремонтувати його той інвертор, взагалі в нього страшно навіть, мені здається, заглядати. Там така плата, така куча електроніки, що там, ну, для такого недосвідченого, то що там, мабуть, і для того, хто трохи розбирається в електроніки, туди навряд чи поліз би, а десь би повіз би його в ремонт. А тут, я ж кажу, все просто. Електронна частина, силова частина, керуюча частина, виконуюча частина. Все. Одне з твердотілих реле, там щось з ним сталося, замінили, все працює. Ця коробочка, щось там не сталося, замінили, знову все працює. Ідеально, по ремонтабельності просто супер. Ця штукенція практично нічого не тягне, не так, як ті інвертора величезні, набагато більше тягнуть енергії. Тобто, як на мене, то от така схема, якщо вам треба від сонячних панелів тільки опалення, якісь нагрівальні навантаження, ви не хочете заморачуватися з тими акумуляторами, бо всі знають, що таке акумулятори і що це таке, що це, ну, недовговічна річ і таке. Ну, звісно, хоча б один акумулятор треба мати, там хоч невеликий, якийсь там 100 амперний, на всяк випадок, бо ви знаєте, який ми час живемо, тут без питань таке. О, а тулити сонячну електростанцію всю на акумуляторах, ну це дуже дорого, я не знаю.
Скільки це треба кучу грошей, але мені здається, краще докупити більше панелей, встановити і там опалюватися, поки є сонце, гріти воду, гріти бойлер, бо це, іменно це найбільше тягне з наших карманів. Це опалення, гаряче водопостачання, приготування їжі, це електроплитка. Оце найбільше. Це якщо взяти ну, там, за рік, наприклад, використання в наших домах енергії, то це буде 90% енергії тягнуть оці наші прилади. Тобто опалення, бойлер, ГВС і електроплитка. Мабуть, 90, а може і всі 95. Холодильник я можу і заплатити. Холодильник, мікрохвильовка, там насос скважини, я плачу ось за вересень 80 гривень заплатив. <laughs> 80 гривень платіжка прийшла за вересень, уявіть собі. Варто це городить цей весь інвертор раді того, щоб 80 гривень зекономити, я не знаю. Це вам вирішувати, але мені здається, от така от схема — це найкращий варіант без інвертора. О, якщо вам треба просто на активні навантаження, вам там не треба. Тобто, зрозуміло, да, цим активним навантаженням, тенам, спіралям, якимось електроплиткам, їм не треба 220, ой, не треба оці 50 Гц, ці синусоїда, це все струм такий, як треба. Їм аби щось там було, аби якесь там було напруга, ну, близько 220, чого ми і набираємо стільки панелей. Фу, от. Ну, от така от схемка дуже проста, дуже ефективна. Я використовую от такі твердотілі реле. От такі от. Вони мені подобаються, вони якісні. Це НКРовські реле, бачите, НКР написано. Ну, це відома фірма, така електроніки, і вони в мене працюють досить непогано, нічого не ламається, нічого не горить. Беріть їх, от, це написано тут 40 амперний, ну, 12 250 вольт ДЦ, розрахований до 200, хоча в мене і 260 було там, іноді на полі там моргало, нічого не страшно, тут воно, мабуть, з запасом, тобто 250 це годиться. 40 ампер, ну, 40 ампер, звісно, я ніколи не пропускав через це реле, <laughs> там нема, щоб одне через реле при такій високій напрузі. Це якщо низька напруга, то там будуть, да, токи більше. О, тому беріть більше, краще щоб були на струм, більший заявлений струм на цих реле, вони там різні є по струмові, і тоді вам не треба буде навіть сюди тулити радіатор. Вони в мене всі оці реле працюють без радіатора, без алюмінієвих радіаторів, вони просто прикручені в мене на пластинку таку задня стіну. Щас, мабуть, все я це піду покажу, бо це я все розповідаю, те, що я і так зараз буду показувати. На Алішки є, до речі, отакі реле, такої самої розсвітки, такого кольору, чорні, бачите, тільки кришечки білі. Але вони не НКРовські, я дивився про них. От. Ну, може, це те саме, просто вони там клеють якісь лейби різні, може, вони всі НКРовські, а там різні, я не знаю. Але колір, вся форма те саме, таке самісіньке, тільки там назви якісь інші. То мені здається, що оці реле досить непогані, і їх можна брати. Так, ідемо дивитися, коротше, як воно там працює. Так, ну от ми вже біля цього контролера чудодійного.
От, бачите, це зверху Bluetooth модуль у нього. Так, щас я ще фонариком підсвічу, щоб було видніше. Так от, да? От, Bluetooth модуль, там просили показати, як він виглядає. Так от він виглядає. Тут така платка невеличка, бачите, да? О, там ось процесор якийсь, не знаю, що то за процесор. О, щось моргає там, а зверху це Bluetooth. Ну і тут ось виходи пішли на різні навантаження на тени, там перший там живлення, вхід з панелей, контролюючий напругу з однієї панельки. Ну, тут все зрозуміло, як воно працює. О, навіть кришечка в мене завжди ось кришечка закрита, він не гріється, тобто споживає енергію він там взагалі, ну, копійчани. Тут через нього практично нічого такого силового, якогось потужного не йде. Це просто керуючий електронний блок. А оце ось силові реле твердотілі. От, як я казав, ось, бачите, вони прикручені на таку пластину, це електричний ящик. О, і в нього задня стінка якби двойна, ця пластина, це просто оцинковка така. О, десь міліметрова оцинковка, без всяких радіаторів тут, як бачите. От, не потрібні вони тут, ці реле, ну, вона, практично вони не гріють. Я їх просто прикрутив на оцю пластинку і все прекрасно. Тобто, якщо візьмете з запасом, оці, вони зараз, бачите, всі ввімкнені, з запасом візьмете потоку оці твердотілі реле, а їх варто брати з запасом, бо там різниця, якщо ви візьмете на 20 ампер і на 40 ампер таке твердотіле реле, там буде ціна, різниця дуже копійчана, так що <laughs> на ньому не варто економити, але вони у вас будуть чудовенько зекономити на радіаторах і працювати будуть чудовенько без радіаторів, вони, я ж кажу, навіть не гріються. Ось я їх трогаю, ось через оце останнє реле іде зараз приблизно 1600 Вт. То я ж кажу, воно, ну, єлі-єлі-єлі-єлі тепленьке. Єлі-єлі. О, то так от воно працює. Так, дивимося, що тут у нас ще <clears throat> видає воно. Контролер, бачите, зараз 210 вольт. От. Ото струм, потужність 2600 Вт. 2600 Вт це з поля того, що на даху він знімає. І того, що на трекері поле стоїть на землі. Зараз 2243 Вт. Ну, зараз ще 12 годин нема, тому це поле менше. Це в мене виходить так, що це поле до 12 більше видає, а це після 12 більше видає. Ну, зараз хмарок немає, нічого не змінюється, тому він просто включив всі навантаження і вони працюють. О, так що хотів показати вам, ну, як воно, різницю хотів показати, різницю. Там мені казали, що треба точно держати цю точку, не потрібно цю точку тримати. І я це показував там, я, мабуть, залишу посилання на це відео, де я показував <clears throat> наглядно, коли контролер Не отак стабільно працював, включив там всі навантаження, а коли були там така перехідні періоди, і він там перемикався. Тобто тої комбінації попередньої йому було забагато, а якби для напруги, то напруга виростала, більше він включав другу, але тої було мало напруги, він вимикав, потім опять знову включав, зрозуміло, да? То при такому режимі роботи різниця, там в тому відео я таки найду і посилання на ньому залишу. В таку різниця була в 40 вольт, уявіть собі, ну приблизно, наскільки я пам'ятаю, 35 чи 30, чи 35, 40 вольт, ну щось таке. Ну дуже багато різниця було, не 2-3 вольти різниці. А навантаження, потужність панелі видавали одну і ту саму, тобто 220 чи 180, ну це я так уже утрірую, да? Потужність іде однакова, і це дуже все просто пояснюється, бо коли в нас, що таке в нас потужність? Це в нас производне, да, помножить струм на напругу. Якщо в нас включена більша потужність, тобто напруга просіла, значить у нас більший струм, менша напруга. Якщо у нас більша напруга, виключилась одна ступенька, напруга підскочила, але напруга підскочила, струм зменшився, да? Зрозуміло, бо у нас виключилося одне навантаження. Тобто виходить однаково. Там просто при більшому напрузі менший струм, при меншій напрузі більший струм. Але производне виходить, я показував, там різниця, якщо у відсотках, там ну, буквально якась там різниця 2, 3, 5%, може 10 максимум. Та 10 там і не було, там якісь вати або навіть геть точно було. Ну я знайду це відео, я знайду і вставлю його десь там <clears throat> в коментарях посилання на це відео, де це. Бо зараз я це не можу показати, ну, хмарок нема, він стабільно працює, нічого не вмикає, нічого не додає, то вже й додати, то, собственно, нема що. Воно якраз на повну зараз працює. Хоча я ще можу бойлер вмикнути. У мене бойлер, правда, нагрітий, але я можу для вас вмикнути, і ми зараз подивимося, як зміниться потужність. Так, дивимося, 210 вольт. Ось так зараз. І 2600 Вт. Так, вмикаю бойлер. О, 198, 199 вольт і 2508. <laughs> На 12 Вт, да, зменшилась потужність. Бачите, напруга настільки <clears throat> упала, а потужність зменшила всього-навсього на якихось нещасних. Скільки тут було 2600, а стало 2587, ну, 12-13 Вт. Вимикаю бойлер. О, 210 знову, 2606. Бачите? О, таки додумався, з бойлером пограємось. Да? <laughs> Бачите, 210, різниця в 10 вольт, 2606 Вт. Вмикаємо.
А, вимкнувся. О, знову, бачите, на 10 вольт. На 10 вольт упала напруга 199,8, а потужність у нас просіла буквально на 2595, ну, скільки, 10 Вт. Да? На 10 Вт всього-навсього потужність зменшилась. Тобто зараз, виходить, потужність, точка максимальної мощності вже не 180 вольт, а більше, десь 200, за 200. От, ну, бачите, я і показав. Отак навіть вийшов, хай собі. А, ні, в мене нагрітий, але я потім вимкну вже, ладно. Тобто, бачите, не потрібно тримати ту точку. Більша напруга, менше струм, більший струм, менша напруга, а потужність залишається одна й та сама. 10 вольт різниці, аж 10 вольт, а на потужності, як ви бачите, це практично ніяк не відбилося. Фу, ну все, дзвоніть, замовляйте контролер, він мені дуже подобається, він правильно працює, все функціонує надійно. Якщо вам там, ну, не потрібно і ви будете більше всього користувати від панелей, я вже сказав, да, активні нагрузки, тобто бойлер, ГВС, опалення, гаряча вода, якісь нагрівати, якісь обігрівачі. Вам то інвертор не потрібний, дорогущий. Краще замість того інвертора купити більше панелей сонячних, встановити їх і радіти життю, грітися сонячними панельками, чим тим краще дорогущим мережевим інвертором. <clears throat> Якщо ви будете, я ж кажу, більше всього вмикати цей. О, ну це дивіться, це ваші потреби, як вам краще. Ну, мені здається, така схема проста, тобто краще ці гроші вкласти в панелі, в генератори струму, а не в якісь там перетворювачі. Він практично нічого, як я ж кажу, не споживає, все ремонтабельно, все заміняємо. Ну, просто супер. Мені дуже подобається таке використання, тобто, ну, супер. Все. Якщо є якісь питання, питайте в коментарях. Якщо багато питань, краще дзвоніть на консультацію. Все, всім до побачення, до слідуючого відео.